Отже, знову 19 година, і знову тема надзвичайно цікава, а саме стосунки між близькими людьми, стосунки між батьками і дітьми, дітьми і батьками. Є багато різних проблем і питань в цих відносинах. Ми бачили матерів, які не можуть сказати своїй дитині «я люблю тебе». Роками не можуть обійняти свою дитину, свою доньку, сина. І це дивно. Інколи проблема буває в тому, що батьки хотіли сина або доньку, а появилася зовсім протилежна стать. І це теж інколи буває. Я бачив такі випадки, коли навіть з пологового будинку не забирали новонароджених і їх мам, бо народилася не та стать. Буває таке, що виходить жінка з пологового будинку і каже, наступна буде хлопчик, бо народила дівчинку, або навпаки, наступна буде дівчинка, бо народила хлопчика, і так далі. І тому ми отримуємо чомусь незадоволення статтю дитини. Знаєте, мені дуже тішить, коли люди кажуть, мені все одно, хто буде, хлопчик чи дівчинка, аби здорове, щасливе, вже будемо виховувати і будемо любити те, що прийшло. От. І це нормально. Але ж і діти інколи по-різному ставляться до своїх батьків, і на те є причини. Багато причин лежить в контексті карми. Багато причин в контексті виховання. І ми бачимо зараз дуже багато, ну не те, що коли або без тата, або без мами, і це не про війну, а про розлучення, про не склавшися стосунки. І тут вплітається в карму батьків, вплітається карма дитини і відігрується. Відігрується. Тато собі скакає, як пурхалка з квіточки на квіточку, або мама собі підставляє квіточку пурхалкам і так далі. І все це на очах дітей. От, я вже не кажу про зловживання і шкідливі звички, і все інше, і все це діти наші відпрацьовують через свою карму. Але є і інше питання. Відсутність виховання. Я навіть зараз не про етикет, коли дитину не навчили не чавкати, або там не користуватися вилкою, там, унітазом і все інше. Ні. І тут виховання про любов, про доброту, про добро, про обов'язки, про <clears throat> те, що ми несемо відповідальність за своє життя, а не тато з мамою мають дати, або діти мають доглянути до старості, до гробової доски і поховати, і все інше, і стакан води принести, і дітей мають наплодити. Була такий у мене випадок, коли тато явно психічно хворий, аб'юзер, який збудував будинок для дітей, позбудував дві кельї, де ледь стояли дві кроваті і два ліжечка, і два табуреточка, і маленький столик, навіть шкафчик туди не поміщався, але він хотів, щоб діти привели туди онуків і жили в цьому будинку. Зато в нього спальня була на півповерху. Розумієте? Їдальня була на півповерху. Ванна була більше, ніж ці дві кімнатки, а в цих двох кімнатках, по його творчому задуму, мали би жити його діти з своєю парою, ще й з дітьми. Ну, це страшне. От, і він там просто робив страшні аб'юзивні речі і до дружини, і до дітей, вимагаючи саме такого розвитку подій. Це досить дивно виглядало, і це просто людина, тиран і деспот, рабовласник, і чуть що він виставляв своїй дружині чемодани на вихід. Це було неприємно. Але є й інші, не тільки кармічна нагрузка, не тільки виховання, не тільки там сатана в голові, <clears throat> а й інші, наприклад. Наприклад, такою причиною є тотальне неблагословіння своїх дітей. Діти народжуються неблагословенними. Вони і у нас не йде передача не родових програм, не передача силу роду, нічого такого не відпрацьовується. При тому, що сама парадігма роду, я багато разів казав, вона досить дивна і досить собі умовна, скажімо так. Вона зручна з точки зору напрацювання і відпрацювання карми, не більш того. Отже, ми сьогодні з вами помолимося за вирівняння і створення гармонійних стосунків з дітьми. До мене дуже часто приходять мамочки, вимагають від мене того, щоб я займався їхніми дітьми. Діти згодні, або аби батьки заспокоїлись, я спілкуюся з дітьми, вони чудо. Вони ангели, проблема в батьках. У них в їх головах сміття треба вичистити і не заважати дітям жити спокійно. Зараз ми скоро почнемо програму роботи з дітьми, і не треба мені зараз писати нічого.
Особливо це тільки для дітей учнів школи. Це відразу або онуків. Попереджаю, щоб хочете, щоб ваш... І це дуже обмежений круг буде дітей, бо кількість місць і проєкт поки що ми починаємо, він буде розгалуджуватися, проєкт буде безкоштовний для дітей і їх батьків, але все-таки ми будемо приймати рішення, кого брати, кого не брати, і буде додаткова об'ява. Так от, стосунки батьки-діти, тут ще треба спалити не тільки пуповину енергетичну, але і спалити треба всі енергетичні прив'язки. Тут треба пройти другий ступінь школи в контексті відносин батьків-дітей. І тоді воно в нас більше шансів на те, щоб стосунки були ці більш прийнятними. Отже, ми маємо собі техніки і технології для того, щоб ці стосунки створювалися не хворобливими, а на засадах любові, на засадах радості. Там має бути мінус карма, мінус, також треба відновити баланс енергій, прибрати прив'язки енергетичні і таке інше, спалити пуповину, і тоді у нас є шанс на те, що буде мир, злагода у стосунках з дітьми. Ну, я думаю, що на днях ми попрацюємо окремо з стосунками між дружиною і чоловіком. Це теж окрема тема, і там, але це комплекс робіт, який ми з вами намагалися проходити під час 10-денного марафону. Матеріали марафону працюють, можна їх купити і доступ до них, і працювати в своєму режимі. Тим більше, що я рекомендую зараз пройти цей марафон щонайменше тричі. І ця можливість є у тих, хто його оплатив. Отже, <clears throat> річ не про те. Зараз давайте поєднаємо свої серця, звернемося до своїх батьків, до своїх дітей на встановлення в зв'язках миру, злагоди. І до цієї роботи приєднаємо з вами володарів карми, володарів долі, володарів роду, володарів часу і простору, наші вищі я і, звісно, ангелів-охоронців наших дітей, батьків і нас самих. <clears throat> Ала і синиди Іса, хала йди Ірояса, са анайди, хола йди Іса, са ара, хіт аса, сия ди іло, ха ін.
Отже, мої любі, завжди, коли виникає ситуація, згадуйте про те, що ми вирішити можемо її через любов. Через любов, через радість ми можемо вирішити цю ситуацію, ми можемо попереду ставте і згадуйте, що ви любите своїх дітей, що це все-таки результат і плод творіння вашої любові, і ви теж плод творіння любові. Отже, і до батьків ставитися треба, все-таки знаходити можливість почути один одного. Ну, я знаю, що бувають дуже тупікові ситуації, інколи працюєш роками, і людина змінила своє ставлення, там, наприклад, до батьків, батьки лишилися на тому місці, де вони були. Це їх право. Це їх право, це їх вибір, але головне те, що змінилося наше ставлення, нам вже не так боляче. Отже, обіймаю вас серцем і давайте допустимо в наші стосунки любов. Батьки, діти, діти, батьки. Дякую вам.